У Луцьку вихователям та няням нарешті збільшать зарплати, адже за півроку через низьку оплату праці звільнилося понад 100 працівників. У Луцькій міськраді повідомили, що з квітня цього року більшу оплату будуть отримувати понад 2 тисячі працівників дошкільної освіти шляхом підвищення надбавки за престижність праці з 5% до 20%. Також помічникам вихователів та працівникам харчоблока буде проводитись щомісячна доплата. З бюджету на це передбачать майже 23 мільйони гривень. Своєю чергою представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій відзначила: цікаво те, що коли міський голова анонсував новину про збільшення зарплат працівникам дошкільнят в той час на освітній комісії, яка відбувалася теж сьогодні, очільник департаменту освіти Віталій Бондар навпаки переконував колег по депутатському корпусу, що зарплати працівників садочків підвищити майже неможливо. На думку Алли Наточій, ці кроки зі збільшенням зарплат шляхом надбавок за престижність треба було зробити раніше.
Тривалий час ми говоримо про те, що потрібно піднімати заробітну плату для дошкільних працівників. Вони фінансуються з міського бюджету, і це наше пряме підпорядкування, якому ми можемо самі встановлювати межі заробітної плати престижності, особливо що стосується престижності. І в законодавстві чітко прописано, що від 5 до 30% ми маємо право і можливість піднімати цю престижність.
Алла Наточій зауважила, що вони з колегами по фракції неодноразово озвучували пропозиції щодо підвищення заробітних плат дошкіллю. Адже останнім часом із закладів дошкільної освіти через неналежну оплату праці звільнилося чимало працівників. Відповідно, місто й садочки втрачають цінні кадри, які не так просто знайти у наш час. Однак підтримувати ідею влада не поспішала, бо це нібито неможливо через ряд причин. Втім, як показала практика, каже Алла Наточій, рішення таки лежало на поверхні. Втратили тільки час й кваліфіковані кадри.